Привіт! Кожен день ми бачимо сотні, а то й тисячі цифрових зображень. А чи доводилось замислюватися, як вони влаштовані? Що ж, сьогодні ми ніби зазирнемо під капот цифрового мистецтва і розкладемо все по поличках. І справді, подумайте, фото на телефоні, мем в інтернеті, постер до фільму – у них є щось спільне, якийсь фундаментальний елемент. Так з чого ж зроблені абсолютно всі цифрові зображення? Ось наш короткий план на сьогодні. По-перше, з'ясуємо, що ж таке растрова графіка. Далі завітаємо до цифрових майстерень, тобто редакторів. Потім візьмемо до рук інструменти для малювання і наостанок розкриємо секрет сили точного виділення. Що ж, почнімо з самого початку. Розбираємося з цими будівельними блоками, з яких, власне, і складається будь-яке цифрове зображення. І ось вона, відповідь. Пікселі. Так, усе набагато простіше, ніж здається. Уявіть собі величезну мозаїку. Кожне растрове зображення – це просто сітка з мільйонів таких крихітних кольорових крапочок. І кожен цей піксель – це просто маленький квадратик одного кольору. Але тут важливо зробити одну ремарку. Растрова графіка, тобто графіка з пікселів, це не єдиний вид, є ще векторна. І щоб зрозуміти різницю, уявіть собі, растр – це як картина, намальована фарбами, а вектор – це радше креслення, створене за допомогою математичних формул. Тому вектор можна збільшувати нескінченно без втрати якості. А от з растром є нюанси. Отже, повертаємося до нашого растрового зображення. По суті, це просто гігантська таблиця з кольорових клітинок. Все просто. Але ця простота має і зворотній бік. І проявляється він тоді, коли ми хочемо змінити розмір картинки. І ось він, головний біль растрової графіки. Коли ми намагаємося збільшити таку картинку, програма ж не знає, які деталі домалювати. Вона просто бере кожен піксель і робить його більшим. В результаті ми отримуємо ту саму пікселізацію або драбинку по краях об'єктів. Зображення стає розмитим, нечітким, якість, на жаль, втрачається.
Гаразд, з теорією розібралися. Тепер час зайти до майстерні. Подивимося, де ж, власне, відбувається вся ця магія створення та обробки зображень. Ласкаво просимо до растрових графічних редакторів.
Простими словами, це така спеціальна програма, такий собі цифровий мольберт, що дозволяє нам створювати картинки з нуля або редагувати фотографії. І ключове слово тут – редагувати, саме на рівні окремих пікселів.
І я впевнена, що деякі назви тут дуже знайомі. Звісно ж, Adobe Photoshop – це такий собі король у світі дизайну. Є GIMP – неймовірно потужна і, що важливо, абсолютно безкоштовна альтернатива. Ну і, звісно, старий добрий Microsoft Paint. Так-так, він теж растровий редактор. Усі вони від найпростішого до найскладнішого працюють за одним принципом – керують пікселями.
Так, ми в майстерні, і тепер час розкласти інструменти. Чим же ми будемо малювати на нашому цифровому полотні? Погляньмо на базовий набір. Все дуже схоже на справжню майстерню художника. Є олівець, він залишає чітку жорстку лінію, є пензель, тут уже можна гратися з м'якістю та розміром, створюючи плавні мазки. Звісно, є гумка, щоб стирати непотрібне. І є дуже корисна штука – піпетка. Вона дозволяє взяти зразок будь-якого кольору прямо з картинки.
І ця цитата, знаєте, влучає прямо в яблучко. Як би складно не виглядала готова ілюстрація чи оброблене фото, все починалося з малого. З першого мазка, з першої лінії, з одного єдиного пікселя.
Але створити щось з нуля – це лише одна частина роботи. Часто набагато важливіше вміти редагувати те, що вже є. І ось тут на сцену виходить справжня суперсила цифрового дизайнера – можливість редагувати з хірургічною точністю. І це все завдяки інструментам виділення.
І справді, а чому це така вже й суперсила? Здавалося б, просто обвели шматочок картинки, але насправді це змінює абсолютно все.
А ось і відповідь. Бо коли ми щось виділили, ми ніби кажемо програмі «працюй тільки тут». Хочемо зробити небо яскравішим, не зачіпаючи будівлі. Виділяємо небо. Треба видалити випадкового перехожого з фото – виділяємо його. Створити колаж – знову ж таки виділення. Це дає тотальний контроль. І, звісно, для різних завдань є різні інструменти. Прямокутне виділення – ідеально для вікон чи картин. Ласо – це ніби малювання від руки, дозволяє обводити об'єкти складної форми. А швидке виділення – це вже трохи магії. Воно саме намагається зрозуміти, де закінчується один об'єкт і починається інший. І хоч інструменти різні, логіка завжди одна й та сама, і вона дуже проста. Перше – обираємо інструмент, який найкраще підходить. Друге – створюємо саму область виділення. І третє – робимо з цією областю все, що нам потрібно. Змінюємо колір, копіюємо, видаляємо.
Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Ключове, що варто запам'ятати. По-перше, всі растрові зображення – це сітка з пікселів. По-друге, растрові редактори – це наші цифрові майстерні. По-третє, інструменти для малювання створюють пікселі. І нарешті, інструменти виділення дають змогу працювати з вже наявними пікселями з неймовірною точністю.
Отже, інструментарій тепер перед нами, основи зрозумілі, залишається лише одне питання. Яким буде перший крок? Може, це буде проста корекція фото? Або, можливо, смілива спроба намалювати щось своє з чистого аркуша? Цифрове полотно чекає.